Всім привіт! Сьогодні я буду цілу годину збирати бавовну і подивлюсь, скільки я зможу заробити. Приємного перегляду! Хто не знає, то можна збирати дерево, залізо, бавовну та камінь. Ціна на все це майже однакова, але особисто я вибрав збирати бавовну. На цій роботі немає нічого складного, я б навіть сказав, вона найпростіша. Просто бігаєш, натискаєш Alt і все, а потім все продаєш. Але кажу одразу, що не раджу продавати ресурси цьому скупнику, бо ціна на них тут дуже мала. От я, наприклад, ще жодного разу не продавав їх менше п'ятисот доларів за штуку. Сказав, що не продавав, але тільки що продав заради того, щоб просто в мене їх не було в інвентарі. Як я й казав, просто підходиш, тикаєш Alt, чекаєш і так бігаєш скільки заманеться. Я буду бігати годину. Ну а поки я працюю, я хотів нагадати, що граю я на українському самп-проєкті AZOV RP. Посилання на гру буде в описі під відео. Пройшло вже тридцять хвилин, в мене в інвентарі вже двісті п'ятдесят сім бавовни. Скажу так, після роботи далекобійників це друга робота по заробітку. Поки працював, до мене вже під'їхав якийсь чел та пропонував купити в мене бавовну по триста доларів. Ну я відмовив і вам теж раджу, тому що з такою економікою, як зараз, навіть п'ятсот доларів це замало. Пропонуйте мінімум п'ятсот. Ну що ж, нарешті вже пройшла година цієї скучної праці, і в мене вийшло п'ятсот сорок бавовни. Якщо кожну по п'ятсот доларів, то вийде двісті сімдесят тисяч. Залишилось лише знайти покупця. Ну, це вже легка справа. Як я й казав, знайти покупця легко, і він у нас купляє всю бавовну за двісті сімдесят тисяч. Ну, я вважаю, що це непогано, ну краще, ніж на таксі, але все одно далекобійники на першому місці. Дякую за перегляд, до побачення.